І всім привіт, з вами problueplayer, і в нас серіалі problueplayer пригоди, сімнадцятий сезон і вісімнадцята серія, пастка problueplayer exe. І ми почнемо! Так, салют, я розумію, але те, що цей талісман дуже дивний, але, ну, зараз не до того. Я розумію, що дуже-дуже все м, дуже, ну, як сказати, дуже дивний. А ви його так назвали, тому що він схожий на Бетмена? Що? Ні. Ти так не подумай, і чого зразу він? М, Не знаю. Ну, там деякі, напевно, частина слова схожа на рядок один схожий на його ім'я, тільки без деяких букв. А, та, та, я розумію, та. Але ні. Це простий талісман. Як ти, салют, можеш думати, що це просто. Ну. Якийсь талісман, який брали якогось мультфільму, ну, серіалу чи якогось мультфільму, чи якогось кіно. І ми такого не брали. І ми не брали це з Бетмена чи якогось іншого. Ми просто самі це придумали, так? Е, ну, так, так, ми самі це все придумали. О, бачиш? Він же тобі не збреше. Бачиш? Хм. Ей, бачиш, problueplayer exe? Вони там, ну, Екселюти є вже талісман. Хм. Ми можемо його просто спіймати. Нащо? Щоб його знову вбити? А, та не його. Ти завжди думаєш, що ти. Чел, ти розумієш, що його появився один день, тому талісман подивився, появився. А, та? Так. Не будь, ду- не будь дурним зараз. Тому що нам зараз не просто діяти. Ми зараз хочемо Спа, спіймати його. Мати кого? Екселюта. Ти завжди полюбила, як зайки тупий. Зрозуміло чого. Тож починаємо вже діяти. Як ми його спіймаємо, сам потім догадаєшся. По моїх діях. А, я йду, йду. А. Що, де я? Він попав за клітку. Ха-ха-ха. Лузер. Хм. А ти думаєш, що я тут залишу назавжди? І ти мене спіймаєш? Е, ну, так. У мене є талісман, який плавить залізо. Дурак. І ти тупий. Ха. Викинув тепер просто за багато зам- Викинув багато залізу. Хм. Блядь. Блядь, козел. Ха. Ладно. Блядь, ти пішов. Блядь, ти пішов ти нафіг.
А? Бля... Блядь. А. Хм. Тупий. Хто там? А? Ти? Пішов ти нафіг. Я тебе зараз спіймаю. Ага, полісман. Бетжан. Атаку. Блять. Я вам краще як війну. Вернусь. Ні, отстань. Зараз, встань. Встань, тупий кажан. Я летив. А, напевно, це, напевно, бойова земельська, напевно, розробка. Земля таки не виробляє. Якийсь дурак. Це не бойовий кажан, напевно, це якийсь бойовий кажан. Це не бойовий кажан, таке земля не робить бойових кажанів. Таких бойових псів. Якийсь дурак. Знов він? Привіт. Ти хочеш знову з моїм кажаном побитися, чи хочеш мати... Я би зараз... Стопе, демон. Що? Ти... Я тебе зараз... Я не можу говорити. Ти не можеш говорити мати, тому що я тебе з вагоном, щоб ти не можеш говорити. Ти не можеш, тому що ти не... Чого? Ти зараза! Беджан, сюди! Тут є нова по... Сюди є нова... Нова їжа. Ні, ні, не треба. Ні, я... Угу. Так, сер, що тут? Той самий демон. Я зараз його повністю розірву на всі куски, на всі п'ять кусків. Блять. Що ти зараз сказав? Біж. Не де... Я можу говорити мати. А как, та як ти... Ти... Та чого я не можу сказати матюки? Я сказав, що я тобі заблокував їх називання. Ти, ти, ти...
Ха, ти зараза. Хм. Вони так довго не діяли, але що мені ж з того? Ж так тобі нічого не дасть. Хм. Беджан, в атаку! Бляха. Блять. Тільки не він. Ох, ні. Та це прекрасно, коли їх просто, просто ріже, ріже кажан. То може їм допомогти? Ні. Це їхнє покарання. Вони таке заслужили, тому що вони так зробили геноцид. І, і вбивали землян. Та а це простий кажан? Ні. А ти що, бойовий кажан чи що? Який бойовий кажан? Як люд. Бойового кажана не існує. Це простий вогняний кажан, а чого він тоді атакує? Це така погода. Добре. Погода? А що, в кажані є погода? І де що він такий один? Чи ні? Ем, чи справді є багато видів? Хм, можна прочитати книжку, б. Може, де це написано. Бо я сам не все не розумію. Хм. Тобі не здається, що він дуже занадто злий? Ні. Якраз, якраз як потрібно. Бойовий кажан наполовину вже готовий. А що буде, як наполовину буде готовим? Дуже злий. Він занадто злий. Можна його ще зробити злішим? Не треба. Бо ще занадто злим. Краще не перед тим не перелюблювати. Ха! Хай вб'є тоді того незера. Він ну, це його покарання. Вбити це занадто жорстоко. Ну, чи потреба є. Бойові кажані, бойові кажані досі в розробці, але скоро будуть готові. Бойові кажані? Так, скоро будуть готові. Новозброєні землі. Скільки? Один рік буде. Через п'ять місяців будуть готові. Ну, от. А, та. М. І всім до побачення! З вами problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye!